Всім привіт! Вас вітає студія Tvor Time, і сьогодні ми пропонуємо вам намалювати разом з нами ось такого чарівного хлопчика з лисенятком. Із матеріалів ви можете використовувати як і звичайні кольорові олівці, так і маркери. Хочете, можете навіть спробувати фарбами, тож пропоную починати. А починаємо ми з того, що намічаємо загальними формами голови наших головних героїв. Це ми робимо для того, щоб красиво їх закомпонувати на нашому аркуші. У хлопчика одразу розділяємо частину, де в нього будуть волосічка, і намічаємо голову лисички. Одразу трошечки витягуємо носик і намічаємо з вами вушка. Виводимо ось таким чином лапку, направляємо її до хлопчика. Далі підмальовуємо ручку самого хлопчика, і їх ручки, вони наче направлені один до одного. Після цього ми підмальовуємо трошечки його одяг, додаємо воротничок і трошечки складок на одязі. Тепер будемо з вами деталізувати. Ми трошечки протираємо контури розмітки і намічаємо профіль обличчя хлопчика. В нього доволі простенький профіль, обличчя в нього скруглене, але в профіль виділяється носик, тому ми трошечки виділяємо ось таким чином носик і далі скруглюємо частину лба. Після чого ми уточнюємо форму, скруглюємо підборіддя ось таким чином і намічаємо з вами а, очко та бровку. Далі усмішка, протираємо зайві лінії і намічаємо з вами волосячко ось такими прядками. Тепер деталізуємо з вами вушко, скруглюємо його, промальовуємо частиночку в серединочці і підтягуємо тепер більше одяг до обличчя. Намічаємо з вами воротничок, ось таким чином промальовуємо складочки. І починаємо промальовку волосся. Ми трошечки протираємо старі контури і починаємо по профілю намічати волосиночки, щоб, щоб був більш рельєфний силует. Також промальовуємо текстурки волосиночок всерединці форми. Малюємо з вами зірочку, котру тримають наші друзі, а саме хлопчик та лисичка у лапках своїх. І підмальовуємо трошечки більше руку хлопчику, також додаючи текстуру одягу, малюючи складочки на одягу, на одязі, ось таким чином. І підмальовуємо саму ладошку. Ладошку в нього не дуже сильно видно, бо вона, по суті, врізається в лапку лисенятки нашого. Ми бачимо з вами, по суті, тільки а, великий пальчик.
І нарешті переходимо до лисенятка, ми підмальовуємо йому початок мордочки, скруглюємо ось таким чином і намічаємо носик. Далі ведемо ось такою лінією розділення помаранчевого та білого кольору і додаємо з вами невеличку посмішку. Виводимо лобік, скруглюємо його і підмальовуємо шийку, також додаючи текстурку шерстиночок. Намічаємо з вами очко. На відміну від хлопчика в лисенятки очко відкрите. Намічаємо з вами радужку, блічок і зіницю. Скруглюємо більше лобік і уточнюємо форму вушок. Вушка в нас гостренькі, і ми з вами бачимо як і середню, так і тильну сторону. Тож ось так, по суті, розділяємо вушко лінією. Домальовуємо заднє вушко ось так, уточнюємо формочку і продовжуємо шерстиночки. Заводимо лапку. І в цілому по всьому лисеняточку проходимося ось таким чином шерстинками, тобто показуємо ось цю текстурку хутра, ось так. І по спинці також. Трошечки такі гоструваті в нас рельєфчики виходять. Тепер можемо підмалювати деталі на фоні. Підмальовуємо з вами зірочки та крапочки. Крапочки – це, грубо кажучи, ті самі зірочки, але просто вони знаходяться більше вдалині, тому ми вже не бачимо так чітко їх форму. Тепер переходимо до наступного кроку. Ми з вами протираємо контури всі, котрі зробили олівцем, але не на максимум, тобто ми залишаємо їх для себе бачимими. І починаємо обводити контур е, чорною ручкою або лінером. Тут ви можете зробити чим вам зручніше, можете навіть чорним олівцем. І ось так потрошечку наводимо всі-всі-всі контури.
Тепер переходимо до розмальовки і почнемо ми з вами з лисенятки. Ми беремо з вами звичайний помаранчевий колір та профарбовуємо всі частинки хутра, котрі мають бути в нас руденькими. На початку можете сильно не натискати на олівець, тобто ваш перший шар може, може бути доволі більш таким легеньким, для того, щоб ми потім змогли зробити з вами накладочку цих шарів і змішувати між собою відтінки. Ось таким чином ми прокриваємо лисенятко помаранчевим, і потім світлі частиночки ми промальовуємо з вами жовтим. Ось так. І в цілому по помаранчевому можна також пройтися, щоб зробити колір більш таким насиченим, яскравим та цікавим. Тепер коричневим підмальовуємо носик та зафарбовуємо з вами радужку. Чорним кольором затемнюємо з вами вершиночку вушок. Ось так. І намагаємося м'яко поєднати з помаранчевим, тобто не робимо жорсткий стик кольорів. Тепер тим самим помаранчевим можна зробити наступний шар та прокласти більш а, якби затемнені частиночки. Ми тепер більше трошечки натискаємо на олівець і тим самим створюємо об'єм в лисенятки. Також ми можемо міксувати тіні з коричневим або іншим відтіночком а, помаранчевого, наприклад, більш такий морквяний можна взяти. І тим самим ми прокладаємо з вами тіні. Обережно наносимо всі шари, щоб кольори між собою гармонічно поєднувалися та змішувалися.
Під лапкою набираємо більш насичену тінь, тобто тут має бути прям така найзатемненіша частинка хутра в нас. Можемо більш щільно пройтись ось таким чином коричневим. І легенько коричневим проходимося по білій частиночці, бо вона в нас хоч і біла, але все одно вона потрапляє в нас в тіньку і має якийсь свій тон. Деякі шерстиночки можна навіть ось таким чином виділити трошечки контурно коричневим кольором. Тепер нарешті переходимо до хлопчика. Тілесним кольором промальовуємо йому обличчя ось таким чином. І одразу промальовуємо ручку. Тепер малюємо йому рум'яна рожевим відтіночком і трошечки поєднуємо з помаранчевим, бо в ньому все ж таки присутній трошечки також помаранчевий відтіночок. А це робиться ще якраз для того, щоб він поєднувався з лисенятком. І легенько коричневим ми промальовуємо йому тіні на шкірі, а саме біля волосечка. Від волосечка в нас іде тінька. А далі волосся саме, так? А верхню частиночку ми промальовуємо з вами світло-жовтим кольором, наче на нього потрапляє а, світло. Після чого беремо світлий відтінок коричневого і промальовуємо повністю весь об'єм голови нашого хлопчика. Тобто також працюємо шарами, накладаємо шар на шар, щоб зробити об'єм. Після цього беремо більш насичений коричневий та прокладаємо ось цю нижню частинку другим шаром, трошечки об'єднуючи разом з жовтеньким, щоб не було також сильно різких переходів. Ближче до обличчя знизу ми більше натискаємо на коричневий, роблячи ось такі переходи об'ємів. Для гармонічного тонального поєднання ми можемо ще додати з вами помаранчевий. Тож зверху коричневого, помаранчевого також проходимося і об'єднуємо трошечки всі кольори.
Жовтим кольором профарбовуємо зірочку, котру вони в нас тримають в ручках, і домальовуємо ось таку паличку, за котру вони, власне, цю зірочку і тримають. Також жовтенький потрапляє на передню частинку воротничка хлопчика, бо від зірочки падає світло на одяг. І, власне, переходимо до самого одягу. Одяг також ми промальовуємо з вами шарами. Тобто ми з вами робимо накладку кольорів, також щоб показати з вами об'ємчик. Беремо з вами фіолетові відтіночки і на початку легенько фіолетовим та рожевим проходимося по всій-всій ось цій накидочці нашій. Після першого легенького шару фіолетового ми по всім складочкам проходимося ще раз другим шаром, більше натискаючи, ось так, щоб показати глибинки. Після того, як всі складочки фіолетовим зроблені, ми беремо з вами рожевий та змішуємо ось так відтінки, щоб зробити накидочку ще більш цікавою за кольором.
Розмальовуємо всі зірочки жовтеньким відтінком, ось так. І для більшої гармонії ми проходимося жовтим трошечки по фону. Ось так між фігурками обережненько виводимо жовтий фон. І на цьому ми можемо потрошечку закінчувати наш малюночок. Можна там об'єднати, наприклад, також жовтим відтіночком деякі елементи. І ось такий малюночок в нас виходить. Сподіваємося, вам сподобалося це відео. Можете поділитися враженнями в коментарях. А ми будемо з радістю вас чекати в наших нових роликах і бажаємо вам завжди натхнення та успіхів. Всім дуже дякуємо!